Ми проводжаємо в останню путь воїна-героя, нашого земляка, молодшого сержанта Дениса Сергійовича Давидова. Життя тридцятичотирирічного захисника, старшого водія першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України обірвалося дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Народився і виріс Денис Давидов у селі Дернове. Близькі і знайомі, вчителі і однокласники місцевої школи, яку він закінчив, всі, хто його знав, запам'ятають Дениса як надзвичайно світлу людину. Він був товариським, непосидючим, веселим, комунікабельним, сповненим оптимізму, вірним і надійним другом, завжди знаходив можливість повернутися до своєї маленької батьківщини, до родини. Кожен мешканець нашої громади у цей гіркий час висловлює щирі, глибокі співчуття рідним та близьким, усім, хто знав, любив і поважав Дениса Сергійовича. Вічна слава і вічна пам'ять герою!
Дорогі рідні та близькі Дениса Сергійовича, дорогі односельці, дорогі побратими, щосекунди нас, українців, б'ють та вбивають росіяни за те, що ми шануємо свою рідну мову, свою культуру, за те, що понад усе на світі ми мріємо жити в своїй країні, на своїй рідній землі, народжувати та виховувати дітей, а також розбудовувати, щоб слава про нашу країну була на весь світ. Сьогодні назавжди ми прощаємося дійсно з молодою людиною, з людиною з великої літери. Для когось ця людина була всім всесвітом. Для нас це герой, який віддав своє найдорожче життя за кожного з нас, не тільки за свою родину, за маму, тата, сестру, дружину, доньку, за кожного з нас. Ось таку ціну сьогодні ми, українці, повинні сплачувати. Але я вперто вірю в якнайшвидшу нашу перемогу, в повернення всіх воїнів. Денису Сергійовичу вічна пам'ять. І я прошу тут кожного з вас, стоячи біля світлої пам'яті Дениса, пронести через все наше життя той подвиг, який він зробив. Дорогі Тетяна Іванівна та Сергій Олексійович, від усієї Тростянецької громади доземний уклін вам за те, що народили, виховали, за те, що вложили в свого сина таку величезну любов до своєї країни. Я дякую та вклоняюся вам доземно. Вічна слава та пам'ять Давидову Денису Сергійовичу. Люта смерть та кара російським ворогам. Слава Україні!
Шановне товариство, шановна громада, батьки, близькі, побратими. Ще один молодий українець. Ще один, хто прагнув жити, кохати, працювати, радіти життю. Але він поліг виборюючи волю українцям жити на своїй землі. Ще один козак відійшов у небесне військо, бо нема більшого прояву любові, ніж захищати рідних, близьких дітей. Вічна пам'ять герою, вічна шана і слава. Слава Україні!
Чорною хмарою накрила звістка про загибель нашого земляка Дениса Давидова, молодої людини, якій би в квітні виповнилося лише тридцять п'ять. Все життя попереду, але не судилося. Не судилося йому, бідненькому, бачити, як росте його донечка, як дорослішає. Не судилося і надалі бути опорою та підтримкою своїм батькам, молодшій сестрі. Він був щирим і добрим, чесним і сміливим, поважав старших, мав багато друзів, які також шанували і цінували його. І завжди на його обличчі була посмішка. Таким він назавжди залишиться в наших серцях. Він наша гордість, наша слава. Царство небесне тобі, дитино, вічна пам'ять і слава, низький уклін вам, батьки, щирі співчуття.